Приїхали скупитись в Lidl. Дивіться, які тут гарні гранати. Гранати зараз у нас штучка вісімдесят дев'ять центів. Класне. А яблука які? Ух ти. Так, яблука у нас кіло, пів кіла, євро дев'ятнадцять. Ось такі яблучка. Цікаво, які вони солодкі чи ні. Шпінат, грибочки в акції. Вже продається такий різдвяний штолен з мигдалем. М-м. Смачна, смачні солодощі. Зараз в Lidl іще є квіти продаються цибулькові. Хочу купити тюльпанів, висадити. Ще там задумала пару клумбочок. Подивлюся зараз, які тут цибульки. <clears throat> Нарциси і тюльпани разом. М, який великий мішек, мішочок. Ось такі жовті тюльпани, нарциси, двадцять п'ять цибулинок. Так, це іриси. Ось такі нарцисики. Ну, в Лідлі сам, саме дешеве. <coughs> Різні нарциси і різні тюльпани. Жовте все. Хочеться чогось цікавого. Тюльпан Purple Prince. Фіолетовий принц. А що тут за луковичі, за цибулинки? Сильно не видно. Ось ще такий є мікс звичайних тюльпанчиків. десять-одинадцять сантиметрів вони виростають, невисокі. Наче непогані цибулинки. Можна ці взяти. Так, візьму ці, вони вже вон там проростають. Прям. Так, ось, друзі, вибрала собі три пакетики тюльпанчиків. Мені е, треба буде посадити пару клумбочок, пару корзинок. Тут вісім, вісім, вісім. Виходить двадцять чотири. У мене цибулинки. От я розсажу такі кольори по двом клумбам, нехай буде так різнокольорово весело. Ну, знаєте, вибору немає. Я дивилась на цибулинки, щоб були більш-менш здорові, більш-менш цілі.
Бо є вже якісь там пересушені, такі сильно сухі, а це нормальні. Так, все, поїдемо з вами скоро ще висаджувати клумби тюльпанів на дачі. Ось так. Це в Lidl, ще раз наголошую, в Lidl. Тут ціни невисокі, потім вам скажу на касі, скільки буде. Так, друзі, ось наша корзинка невеличка. Перчики, помідорчики, курочка з овочами приготувати, яйця. Так, сік. Ну і там по дрібничкам усе. І ось мої ще тюльпанчики. Зараз заплатимо, і я вам скажу, скільки вони будуть коштувати. Ой, вже прям хочу подивитися, як вони будуть квітувати. Ну, поїхали на касу. Так, друзі, заплатила я вже. Євро сорок дев'ять один пакетик. вісім цибулинок, євро сорок дев'ять. Ось такі ціни в Лідлі на тюльпанчики. В Лідлі завжди дешеві цибулинки тюльпанів. Знову в госпіталі. Подивіться, як тут ще квіти квітнуть. Приїхали на аналізи. Ніко здавати. А і лаванда ще квітне. Боже, яка краса. Дивіться, пахне. Ой, це ж треба, лаванда квітне. Хінацейки вже поотквітали. Можна насіння зібрати. Не бачу, яке тут насіння. Ось ці красиві які. Так, а це в мене така є. Забула, як називається. Теж гарна. Бачите, як ще квітує все. Сонечко, дощики. Воно завтра буде двадцять три тепла. Уявляєте собі? Он як дощики поливають. А це мороз. Це, мабуть, мороз. Ви дивіться, яка класна клумба з морозу. Супер. Супер. Вон, бачите? Вночі було плюс чотири. І яка роса на сонечку блищить. Супер.